Мала би бути Спілбергом для того, щоб зробити такі постановочні зйомки. Це по-перше. По-друге, тут наявний аферіст Ромась, тут наявний аферіст Мошак, наявний аферіст Товкайло, наявна психічно хвора Кохановська, наявна тітушка Підгородецька. Тут видно дійсно події Майдану, видно про те, що чітко вказує аферіст Ромась про те, що
Позивач, дотримуйтесь, будь ласка, будь-яких образливих висловлювань на адресу посадових осіб, учасників. Вас немає запитання суду.
так от, аферіст Ромась, проти якого порушена не одна кримінальна справа.
Нема підтвердження.
Так от, аферіст Ромась чітко вказує про те, що на попередньому Майдані була резолюція з приводу саме його. І саме тому він прийшов на Майдан на 10 годину. Він чітко про це вказує. Чітко мною було задано йому питання з приводу злочину, яку він чинив щодо всієї громади міста Кам'янця-Подільського, оскільки не було ліцензії ні на виробництво тепла, ні на транспортування тепла, ні на подачу тепла за тепловоденергію. Натомість посадові особи не притягнені до кримінальної відповідальності, а кошти бралися з громадян всього міста. Справа в тому, що завдяки таким тітушкам, як Мошах, як Товкайло, як Кохановська, як Підгородецька, як аферісти Теплюки, не дали можливість зробити зміни в місті.
Я вибачаюсь, ваша честь, вас справи, чим воно стосується?
Відбулися зміни по всій Україні, але в місті змін не сталося. Не сталося саме тому, що, на жаль, тут велика кількість є провокаторів та тітушок. Ну, чого вартує тільки вислів Підгородецької про те, що голова суду в нас чесний, прокурори в нас чесні, міліція чесна. Для будь-якої більш-менш людини, яка хоча б колись в цьому стикалася і живе в нашому суспільстві, очевидно, що людина як мінімум.
Вважаєте, що це неправда? Що голова суду чесний, прокурор чесний?
Звичайно, це неправда. Аферісти. Зокрема, голова суду, наприклад, є людиною алкогольно залежною, він є запойним алкоголіком, який час від часу зривається, і ми маємо відповідні
Ваша честь, дайте мені слово.
Позивач, присядьте, будь
наслідки.
Я хочу повторити.
ласка. Так, будь ласка, відповідач, представник відповідача.
Аналогічно прокурори і міліція.
Її треба взяти звідси з наручниками.
Кажу, ша.
Підгородецька, до вас суд звертається.
Яке вона має право оскорбляти?
Чи дійсно інформація, яка відображена на диску, який був відтворений під час судового засідання, відповідає дійсності?
Ваша честь, ми звідки знаємо, чи відповідає дійсності чи ні?
Ви були на Майдані? Були?
Ні, там настільки швидко відбувались події, я хочу зазначити особисто від себе, як от переглядаю дане відео. Ромась декілька разів сказав Баблонюк, якщо передбачається така моя злочинність, надайте підтвердження, покажіть. І знову ж таки, тут сама Баблонюк сама себе заперечує.
Це відповідає Тих подій, які були.
Я не можу знати, ваша честь. Дивіться, тут сама себе Баблонюк заперечує. То вона каже, що мала відбутися мирна хода до прокуратури, а тут виходить, що вже не треба йти до прокуратури, бо сам прокурор був на Майдані, тобто її не поймеш. Знову ж таки, хочу підтвердити, і тут є доказом Мошак і Товкайло, де Баблонюк висловлюється, що вони є провокаторами і всім
Зрозуміло.
Через годинку перезвоніть.
іншим. Але ж вони мали дозвіл на проведення, як то кажуть, мирних акцій, мирного зібрання. Чого там Баблонюк впинилася тепер, вже стоїть питання інше.
Зрозуміло, присядьте, будь ласка.
Всі ми провокатори, всі погані. І хочу зазначити, що на нинішній час щодо Баблонюк збираються підписи, також є заключення лікаря, де вона не відповідає своєму тверезому розумі, і так як вона на нас всіх тут обзиває, ззиває, в неї жодна людина ненормальна, тільки вбивці і до вбивць отакого роду. Значить, будемо перевіряти її психологічно.
Присядьте.
Вже збираються всі показання.
Так, що ще будуть клопотання? Можна закінчувати розгляд справи?
Да.
Так, ваша честь, я вважаю, да.
Да.
Да, давайте. Оголошуються матеріали справи. Так, позовна заява про захист честі і гідності, виписки з медичної картки щодо стану здоров'я Баблонюк.
Я прошу, щоб ви зачитали випис медичної картки щодо стану мого здоров'я. І нагадую, що ви перевіряли, що це відповідає дійсності.
Звичайно.
Да, і мало оскаржували.
Баблонюк наглядався в кабінет водію.
28 лютого 2014 року.
Призначалися ліки 28 лютого 2012 року. Метоклопрамід, ну, виписана лікар на його. Стверджується, що він читав погано на 3 місяці. Направлення було звернутися в кабінет Баблонюк 28 лютого 2014 року, призначено лікарю 28 лютого 2014 року. Спеціальні ліки запису не дозволено діагностики.
Ну, діагноз. Так. Головуюча по справі, я вимагаю, щоб ви зробили перерву і притягнули її до адмінвідповідальності за неповагу до суду. Вона тільки що дозволила собі сказати, що я больна на голову. Є аудіозапис.
Ну, скористайтесь аудіозаписом.
Я скористаюсь аудіозаписом. Ви зобов'язані притягнути її до адмінвідповідальності за неповагу до суду. Іначе все місто зараз знає, як одна суддя брала хабар прямо в себе в кабінеті, і депутати колишньої міської ради приходили і в неї вимагали ці гроші.
Да. Все місто знає, яка ви хвора людина. Все місто знає, бо ми читаємо ваш діагноз. Все місто знає, що ви хвора.
Загальний стан хворого різко погіршився після сильного психоемоційного стресу. Запис лікаря 28 лютого 2014 року. Скарги на серцебиття, головний біль.
Ваша честь, це...
Не перебивайте.
Є копія медичні документи позивача. Головний біль, болі в ділянці серця.
Записи. Гіпертонічна хвороба першої степені, синусова тахікардія. Це діагноз поставлений був лікарем 28 лютого 2014 року. Також до матеріалів справи долучено заява Підгородецького щодо подій, які проводилися 22 листопада 2012 року, написано особисто Підгородецькою.
Пояснення Баблонюк. Копія апеляційної скарги
Олена Віталіївна Баблонюк. Проживає в Володимирця 5, квартира 9, була на виконанні Підгородецької, провулок Чапаєва, 32. Рішення суду було не виконано в повному обсязі. Виконавці були Прохорчук, Підгородецький Ярослав. Виконавці витягнули тільки бетонне кільце, яке було над септичною ямою, і три труби посередині двору. Яма септична, не засипана. Вложені каналізаційні труби до метра глибини, а водоповідна труба без чехлів поліетилена вложена поза щочок до будівель, до будинку та літньої кухні без дозволу і пользується водою з кухні, і збудувала в будівлях туалет і каналізаційні труби в трьох місцях, і всі стічні води вливаються в септичну яму, яка не оборудована, не обставлена каменем під фундамент будівлі, який вже розруйнувала від її вливання води, не набере з водорозбірної колонки, не виливає на двір, а шмаття постіране кожний почті тиждень висять на шнурках цілий двір. Закінчення немає цієї заяви.
Ви бачите, що це написано рукою Підгородецької, нібито моє пояснення, яке мало бути в матеріалах справи Вдовичинського.
Ну.
До цього є перед цим заява Підгородецької. То якби я вчиняла будь-які протиправні дії щодо Підгородецької, або, як стверджувала, вона діяла і в інтересах її відповідачки, то
У нас же дебати.
Не перебивайте.
такого би документу в матеріалах справи би не з'явилося. Написаний власноручно Підгородецькою.
Так, копія апеляційної не можна.
Можна, ваша честь?
Копія апеляційної скарги від імені Підгородецького
Звідки ми знаємо, чим там написано?
Ваша честь, звідки ми знаємо, там це почерком самої Підгородецької написано.
Йосипа Станіславовича.
Це касація, а не
А ви
Не відповідач, суд робить вам зауваження.
Підгородецька.
Постанова про закінчення виконавчого провадження від 4 лютого 2008 року.
Ні-ні-ні, ваша честь, ви не зачитали, що це за документ. Я підійду.
Апеляційна скарга.
Ні, це...
Ага.
Я не знаю, що вона
Це
Тоді
входить.
апеляційна скарга на...
Підгородецького.
Я хочу пояснити. Значить, після того справа розглядалася спочатку Бондарем. Бондар виніс відмову їй в задоволенні позовних вимог. Тоді я брала участь в апеляції, але це не моя апеляційна скарга. Потім вона до мене звернулася, щоб я їй написала новий позов, який вже пішов потім до Вдовичинської. Я їй категорично відмовила, сказала, що їй відмовлять, оскільки